Шалом, це Славко. Ймовірно, ми зараз переживаємо такі часи, що слід насолоджуватися кожною хвилиною весняного спокою. От і я вибрався подивитися на весняний спокій на краю, кажу, цієї хоч невеличкої, але прірви. І вся наша Україна, як і я, знаходяться от на краю такої прірви. І вже не від нас залежить, куди нас провадитиме наш дальший шлях, в прірву чи від прірви. Залежить він від наших добрих господарів. Як ви знаєте, жодна сила не може боронитися на двох фронтах проти коаліції держав. Україна виявилася достатньо сильною, щоб боронитися проти Росії, проти РФії. Але втриматися проти РФ Сполучених Штатів і Німеччини, проти змови цих трьох світових потентантів Україна не зможе. І ближчим часом я можу тільки один сценарій прогнозувати. Це геть не означає, що він відбудеться. Але це означає, що прогнозувати можна тільки один сценарій. Решта сценаріїв, можна в них вірити, можна надіятися, сподіватися, але прогнозувати їх неможливо. Ще нема чинників для обрахунку. А чинник цього варіанту єдиного є. Це чинник нашої, ну не скажу, що катастрофи, але примусу України до миру, примусу Україну до третього Мінську. Бо трогательний союз, що ми бачимо між Сполученими Штатами, Німеччиною та Росією, він вказує на одне, що Німеччина і Сполучені Штати відчайдушно змагають обмежити агресію Путіна тими задекларованими межами, що він їх кілька разів об'являв перед тим, як ці межі переносив. Розумієте, Путін як масляне пятно. Він, розумієте, це концепція Маньчжоу Тіго, що які границі у масляного пятна. Так і у Путіна, що кожна інша ситуація, у нього кожні інші умови. І зараз навіть китайський план, за який всі говорять, він же ж теж буде залежати від тих кордонів, на яких будуть зупинені обидві сторони, українська і російська, на яких кордонах буде укладене перемир'я. Бо зараз, я вже про це казав, спроможність України боронитися визначається тими темпами, котрими вона потихеньку здає території, а вона не може не здавати, бо відсутність воєнної допомоги ми і так дуже довго протрималися. Ви розумієте, Путіну допомагають відчайдушно. Сполучені Штати, Німеччина видають все, щоб він просунувся до кордонів своїх декларацій політичних, звільнив Луганську, як він каже, або для нас окупував Луганську, Донецьку область, Південь, сухопутний зв'язок з Кримом, І обмежився десь по Дніпру, але Путін не спроможний просунутися Донбасом, і тому часи передачі озброєння Україні, принаймні часи розмови про те, що Україні знову треба допомагати, постійно переносять, переносять, переносять. In Raum verlegen. Чому це робиться? Тому що Путін не виконує, тому що Путін неспроможний, йому дають фору, йому дають час, а він не може, він імпотентен, він не може нас примусити, він звільнювати Часів Яр він буде стільки ж, скільки звільнював Авдіївку, скільки звільнював Бахмут, розумієте, стільки відбудуться бойові дії в Бахмуті. Ясно, що ми бачимо російські штурмовики, це означає, що менше ЗРК українських, бачимо, якими засобами зараз бореться Україна, але це геть не дасть йому прорвати фронт, не дасть йому досягти мілітарної перемоги. Тому і відбувається така от, як би вам сказати, гра, як правильно каже Ася, от зрозуміти позицію Шольца можливо тільки з точки зору Асі, що Шольц ще не знає, вертиться, не знає, за ким буде победа, і не знає, яку позицію зайняти. Що держава, яка має, слухайте, скільки в них 88 пускових установок патріотів, і Шольц говорить, що він створює світову коаліцію і буде шукати патріотів в Іорданії, там, де, слухайте, 4 батареї, і що ці йорданські патріоти з Німеччини, між іншим, що він сподівається якийсь патріот вимутити в Іорданії для нас. Ну, ви бачили, в якому стані ті танки, що з Іорданії збиралися для нас вимутити, то в такому стані і патріот буде. І це говорить людина, яка, вибачте за це нацистське повторення, посідає 88 пускових установок. Патріот, вся його нацистська натура в тому. Я вже мовчу, що на 23-й рік в строю в американців 480 установок патріотів і 1106 взагалі, крім всього наявних, що більше половини в них в запасі, 480 в строю і більше 500 в запасі. І що це означає, що вони не можуть знайти для нас, правильно казав Зеленський, що жоден патріот безпосередньо від Америки не поступав для нас. Що це означає? Це означає певну позицію. Шольц, принаймні, хоче добитися поразки України на фронті так, щоб не постраждало цивільне населення, щоб інфраструктура була зруйнована якнайменше і щоб цей відхід України по лінії фронту відбувся з найменшими втратами для українського суспільства. Американці навіть на це не зважають. Їхня позиція зараз кристально зрозуміла. Дати Путіну задовільнити його територіальні політичні амбіції, а потім Зберігати Україну в тих межах, в яких, власне, вона лишиться. Але тільки вони забувають, що амбіції Путіна зростають і межі його претензій зростають постійно, що він не договороспособен, він не може на чомусь зупинитися. Хоча, якщо ми відкинемо його демагогію, то ми побачимо два варіанти. Це китайський план миру, знову ж таки, по лінії фронту, і стамбульські угоди, які передбачають фінляндизацію України, скорочення Збройних сил України. Як довго триватиме фінляндизація? Ну, зараз ми на це відповімо. Чи буде змушена Україна прийняти перемир'я по лінії фронту, кордон по лінії фронту, демаркаційну лінію по лінії фронту? Це очевидно, якщо до літа не отримає озброєнь, вона до літа не мобілізується. Тут і причини українські, і зовнішні. В тих силах, що зараз Збройні сили України, вони не в силах виконати свої завдання, вони не в силах відбити південь, вони не в силах скористатися зі слабкості Росії. Зараз навіть не те, що відбивати південь, вони не можуть контрнаступальні операції проводити, вони не можуть скористатися з очевидної слабкості Збройних сил РФ, що ми спостерігаємо. Вони будуть повільно відкочуватися, повільно будуть дуже повільно відкочуватися. Я скажу, значно повільніше, ніж сподіваються в Німеччині та Сполучених Штатах. І якщо достатньо довго не підтримувати Україну, я скажу так, що станом на осінь вона буде змушена вибирати між двома варіантами, якщо допомоги не буде: зимовий похід або мир по лінії фронту. І мир по лінії фронту, він має ту перевагу для Німеччини, для Сполучених Штатів, що Путіну обійдеться без наїзду на Балтію, що вони сподіваються, що якщо вчасно нагодувати Путіна шматком України, то не відбудеться наїзд на Литву. Не треба буде Путіну нацьковувати Лукашенка на Литву. Що можна сказати? Такий варіант фінляндизації поки що на даний момент найбільш виглядає таким, що його найбільш можна обрахувати. Це не значить, що він найбільш реальний, він найбільш обрахований. Що буде далі? Далі буде фінляндизація, далі буде щемлення України, оце от Сталін і Маннергейм браття навек. Ну, ясно, що Зеленський і Путін браття навек навряд чи буде, але когось же ж оберуть у нас по війні. Швидше за все, оцього от неспроможного к военной службі Залужного буде Залужний і Путін, брат, дружба навек, як було в Поркалаут на воєнній базі написано гасло, правильно? Сталін і Маннергейм, браття, дружба навек. Так само буде написано Залужний і Путін, Дружба навек. Ймовірно, нам нав'яжуть обмеження наших збройних сил, як нав'язали Фінляндії, ще щось. Але проблема в тому, що ми не фіни. Ясно, що ситуація ця зміниться. Путін перший помре, з'явиться другий Путін, який спробує продовжувати політику Путіна, але в нього не вийде. Тоді з'явиться третій Путін, котрому вже геть не треба буде політика першого і другого Путіна, який буде будувати свою політику. І тоді щось почне змінюватися, і тоді цілком можливо, що Україна зможе пожинати плоди своєї фінляндизації, але це не раніше, ніж по 10 років нам ще доведеться щонайменше одну спробу путча, можливо, навіть пов'язаною з ПМР або ще з якимись суб'єктами, пережити за ці 10 років миру, тому що ясно, що повторний військовий напад Путіна дуже малоймовірний. По-перше, витрачені сили. Україна зробила те, чого від неї очікував Захід. Вона викривила всі ці от легіони, всі ті вшиві раті, розумієте? Закінчилася пальона радянська, пострадянська техніка. Україна перепалила пострадянську техніку. Путіну нема чим наступити на Європу. Тепер ми стаємо зайві, тепер ми лише проблема для Заходу. Відколи ми знищили ударний потенціал Путіна, Україна і її Збройні сили стають проблемою для Заходу. Розумієте, це як Фінляндія була заборолом 39-40 року для Заходу, заборолом ми всі збиралися їй допомагати, потім її оголосили війну, а потім її всі дружно після 44-го року дружно роззброювали по Парижському міру, щоб, не дай Бог, лишнього автомата не осталось. І британці в цьому преуспівали значно більше, ніж совки, бо совкам був потрібен фінський щит від Заходу. Вони сподівалися, що Фінляндія їх оборонить від НАТО на Мурманському направленні. Вони знали силу фінів і полягали на цій силі. Не забуваємо, що воєнна угода між Фінляндією і СРСР як була підписана, що бороться проти Германії совместно. Уявляєте, в 49-му году підписати угоду, що боротися проти Германії і її союзників, а Германія і її союзниками в конечному итоге оказались НАТО. Так що швидше, ніж нас приймуть НАТО, нам нав'яжуть отаку от угоду ще одну. Бо ці десятилітні угоди, ну, вони ж ні про що, в принципі, і з Францією, і з Британією, це декларації добрих намірів. Побачимо, яку угоду доведеться підписувати з Путіним, з Росією. От що цікаво. І тоді десь по 10 роках після за Путіна третього життя України покраще, якщо вона переживе чергову спробу путча, бо ясно, що путч проросійських сил після заключення цієї угоди неминучий, він буде використаний, тому що потенціал вати великий. Вата ж, ви бачите, не переселяється на Росію. Вата тікає сюди, в Україну, вата заселяє центр і навіть захід України. Переміщення разом з війною йде переміщення вати. Вата не валить на Росію, вата не дуже хоче. Вони, розумієте, їх не важно, вона получает квартиру в своєму Салтикарі, здає її квартирантам или в Краснодар, і вертається ж, сука, назад же ж в Копані.
Ви розумієте, в чому проблема? Що їх же с этой благословенной земли можно вытащить только за ноги, а за ноги вытащить могли только китайцы или красные кхмеры. Зараз ви бачите, даже не те, що ізраїльтянам не дають вбивати палестинців, палестинцям не дуже дають вбивати ізраїльтян. Так що насильственно ми эту проблему не решим, а політично, ну, ви самі розумієте, як виглядатимуть вибори в Україні після підписання миру. Зеленський піде, він цю ганьбу не винесе. Кого беруть? Залужного. А що таке Залужний? Человек, признанный в военное время негодным к несению военной службы. Це Арестович. Наш вибір буде між Залужним та Арестовичем. Ви всі плюватимете на Арестовича, і він не набере достатньо голосів. Але повірте мені, краще вже для України, що був би Арестович, ніж Залужний. Бо Арестович, по крайней мере, розумніший і живе своїм розумом, а не розумом дружини. Принаймні він не український, як це сказати, матріархальник.
Зачем ты делаешь такие прогнозы?
Тому що це єдиний прогноз, який я можу зробити. Щоб зробити інші прогнози, мені потрібні дані, мені потрібні витичні, понимаете, вводные.
Лучше б ты не делал таких прогнозов.
Правильно, Ася говорит, лучше бы я не делал таких прогнозов, я бы и рад их не делать. Дайте мне новые вводные, дайте мне новую технику, дайте мне мобилизацию, дайте мне контингенты, дайте мне оружие, и я сделаю вам совсем другой прогноз. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте
И комментуй.
і коментуйте.